Nope.
Потім обплювати той стіл поза очі з такими самими файними жіночками. Сказати, йой, якийсь такий салат, той, певно, не дуже свято, мов муха літає, і компот якийсь такий не дуже прозорий. Ну, таке. Переложити чоловіка з холодцю в салат, щоб не застудився. Бо як би там не було, а то своє. Зробити так, щоб чоловікові було з ким битися і було за що. І тоді, сказавши, яй, яке було нездале весілля, бо йду додому голодна. Викотитися, взяти свого попід руки і піти з ним додому. То така голодна, що таково йде. Ох. Але головне казати, що голодна, бо то так прийнято. Зрозуміли, хлопці і дівчата? То тепер треба знов дзигульнути і будемо приступати до весілля.
Будьмо!
Поїхали!
Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Марічка, ви не знали? То з бойківської Марічка Божена.
В перекладі на бойківську то означає Марічка.
Выбрали среди гостей девушку.
Божена Марічка, звідки ти?
Чула би твоя баба, що се називає Божена, то вона би, що ти там, навіть не знала, про кого йде мова.
То моя баба то була файна жінка, мудра жінка, 6 разів була замужем і всі 6 разів удачно.
Але то файну бабу ти мала.
Я дуже в тому розбираюся, вона мені досвід передавала. А завжди в сумці що носила? Загранпаспорт і фату.
І купальник.
І купальник, ну на всяк випадок носила. Загранпаспорт, фату і купальник. То моя баба то було золото.
І то, щоб вдало вийти заміж, треба завжди мати.
Завжди, бо ти не знаєш, коли воно прийде. Звідки, ще раз перепитаю, звідки ти?
Житомир.
Житомир, жито і мир. Боже, як файно. У нас перший раз, так?
Так, перший раз.
І це сьогодні наречена, це їхала молода дівчина з Житомира, бо бойків такі, вони так рано так одружувалися, заміж виходили. Але то сьогодні наречена, а ще вчора ходила дівкою по селу. Боже, як то хлопці заглядали, шиї скручували. Під ваші оплески, дивіться, як вона дівкою ходила. Боже, яка то дівка! Йой, яка файна! Йойкай трохи. Йой, яка файна!
Яка файна!
Шукала, шукала.
Мужнього й красивого, щоб на руках мене носив, слова любові.
І оце вона так ходила, ходила, але всі якісь були не такі. Той не такий, в того то не таке, в того то не таке, той не такий, ніде їй не йокало, ніде їй не стукало, от все не то. І так вона собі ходила, ходила, нікого не могла так собі запримітити, бо всі були недостойні, бо то дівка як золото, а потім вона побачила його. Боже!
Люблю тебе, я люблю тебе, я тебе знайшла, я до тебе йшла.
Боже! Зараз будемо знайомитися з нашим молодим. Іван, питайся, хто що?
Як звати нашого нареченого?
Кирило.
А в перекладі на бойківську Іван.
Іван! Іван, ви розумієте? Марічка, Іван.
Іван і Марічка.
І звідки той Іван?
Звідки?
Дніпро.
Дивись, як то. І це десь зійшлися ж посередині, десь за Києвом, певно. В нас Житомир, він з Дніпра. Так от собі ходили, ходили.
По інтернеті.
Та по інтернету, то всього не видно по інтернету. Ні? Але так дивись, зійшлися і сталася така велика любов, але то теж сьогодні вони вже молода пара. А ще вчора він такий ходив по селу гоноровий. Не було йому рівні ніде. Дівки перелази ламали, бо хлопець видний, красивий, очі такі, на яких можна втопитися. Ну подивіться, як золото. І то так ходив, ходив, ні на кого не дивився, мами на дочок шикали, бо дівки за ним бігали толпами, толпами. А мами казали, та де тобі до нього, та вже сядь. А потім іди, іди, ну йди по фоточку, який він ходив.
Оплески, дивіться, який наречений.
А потім побачив її і все. Відпускай. Побачив, в неї йокнуло, коли вона його побачила, в нього жишки затрусилися. То що ви думаєте, в кожної людини є жишки, і вони час від часу трусяться. Оце в неї йокнуло, в нього жишки затрусилися. Все, він прийшов до хати, додому і каже до мами, все, мамо, все. Я тепер хочу женитися, нікого більше мені не треба, вона одна перед очима і денно, і нощно. І вона прийшла додому і каже, мамо, втратила голову, буду виходити заміж. Боже, а як він їй романтично робив пропозицію? Як він їй біля, то ще було давніше трохи, приїхав він, значить, у Житомир. Пішли вони на фабрику, де шкарпетки роблять. Купив він їй цілу упаковку житомирських шкарпеток і сказав, це, щоб тебе ноги не мерзли зимою. От що, і вона зрозуміла, що це кохання, що він надіжний, надіжний, вона відкриває, значить, ту упаковку шкарпеток, а там кольцо лежить. А там діамант на 15 карат.
Боже, який романтик.
Буває на 15 карат?
На 20, буває на 30.
Буває. Ну, та вже хлопець молодий на 15. І це ж, значить, так, і вже далі вони взялися за ручки і пішли разом просити на весілля, кликати гостей, ідіть кланяйтеся тако до кожного і кажіть, просимо до нас на весілля. Під музичку, файно.
Боже, яка то файна пара! Боже, які то будуть діти файні! І пішло приготування повним ходом. Він їй таки убьори справив до весілля. Боже, як то він їй таке всяке приготував.
Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що
Боже, і була наша Марічка красива, а стала така красива, як церква перед Пасхою. Розумієте, але й він не промах, як то він собі, бо справжній бойко, він це до весілля готує, як шальоний.
Молодий з молодою, вже той барвінок щастя приніс,
Під ваші оплески, панове. Боже, Оля, Боже, яка то файна пара.
вже той барвінок щастя приніс, що розквіта весною.
Але то, щоб ви собі не думали, що наші молодята самі приїхали, ні. Вона взяла свою найкращу подругу з собою за дружку, а він свого найкращого друга, бо вони кажуть, будете в нас на весіллі дружкувати, бо в неї є подруга, з якою вона росла разом ще з садочка. І в нього є найкращий друг, з яким він разом уже 20 років. 18 чи 20? 20.
Де сміється лагідно і не мружить брів. Дівчину, як ягідку, раптом я зустрів. З валами достойними тішиться дівча. Як мені устояти, що розпочать?
Під ваші оплески, дружба і дружечка.
Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду.
Зараз будемо знайомитися з нашою дружбою, з дружечкою. Як нашу дружечку звати?
Еліна.
Еліна, а по-нашому по-бойківськи Василина.
Василина!
Боже, яка Василина і Марічка. То дві найкращих подруги. Разом в садочок ходили, разом вишивати вчилися, разом табуретки робили в школі. А ні, то хлопці роблять табуретки.
Вони вишивали в школі.
Вишивали, макраме плели. Так. Розкажи, яка вона та твоя найкраща подруга?
Сама найкраща. Сама красива. Не п'є, не кури. І не матюкає.
Чоловіка бити не буде?
Ну, як піде.
Дуже, як, а що ви хотіли? 21 століття? Ніхто тебе в обіду не дасть. Ще спитаю нашу дружечку, звідки наша дружечка?
З Павлограда.
Дивіться, і то вони разом ходили в садочок, так?
З Павлограда, але разом росли.
То пішки ходилося.
Так, тепер за дружбу нашу питайся. Хто що?
Як звати нашого дружбу?
Дмитро.
Василь! То по-бойківську Василь, Боже, ну як то так Василина, Василь, Марічка, Іван.
Василь і Іван, як то файно.
А звідки наш дружба?
З міста Павлоград.
З Павлограду. Тож разом в садочок ходили, той в Дніпрі, той в Павлограді, ходили пішки. А як дружба, як ваш друг? Який він взагалі, як ваш друг? Хороший?
Дуже гарний, допомагав дрова колоти, з лісу витягав, від вовків відбивав мене. Або від собак, я не пам'ятаю.
А то що ви таке робили, що ви не пам'ятаєте?
А те, що ми робили, я не пам'ятаю, я не пам'ятаю.
І згадувати не хочу.
Ага, ну то теж таке буває.
Не пам'ятаю і згадувати не хочу, так?
Та давно було, давно і неправда.
І як то дружба і дружка теж до весілля готувалися. Дружба для дружки таку хустку справив до весілля. Бо то прийнято, щоб дружба дружечці хустку на весілля дарив. Під ваші оплески. Боже, як то пасує зеле, і сам приодівся ж, як золото. Хрестиком вишиває, голубці вміє крутити.
Так. Так, все вмію робити.
Все вміє робити. Боже, що то, і батьки так кажу, так і важко, то їхня єдина дитина, і так оце ж вони. А що в нас за батьки молодого, що за люди, Іваночка, питайся.
Що за люди? Як звати нашого тата?
Сергій.
Сергій, а маму? І звідки ви до нас приїхали?
З Дніпра.
Ви теж з Дніпра. Ви не з Дніпра. А звідки мама? З Черкаської області. Ну таке теж буває. Та робить.
Та бо то і в тої чоловік, і в тої дальнібойщик.
В командировку їздили.
Командировки то да сьо.
Розкажіть, будь ласка, за свою дитину, за свою кровинку, за свого Івана, як він? Хороший чоловік. Вміє робити табуретки, макраме вишиває.
Дуже хороший, вміє все робити. І, скажімо, найкращий. І якщо піде по батькові стопа,
Тоже дальнобойщиком.
Дальнобойщиком буде.
А мама що скаже за свою дитину, за свого Іванка, хорошого такого бачу на очі, видно, що вас повністю, ну дивіться, які очі схожі з мамою, правда, Оля?
Який він, мамо, у вас? Вихований, певно, чемна така дитина.
Вилитий, вилитий мами.
Вихований, до роботи не лінивий.
Рубає дрова.
Рубає коли кожен день.
А що дарують батьки?
А що даруєте, батьки? Яке придане буде за вашим сином?
ключі.
Від велосипеда.
Чи закладочні?
Чи ті, що банки крутити, уточняйте, тату.
Які ключі?
Ти що фуру крути?
Далекобійне, то хороше придане. А мама що скаже? Може, щось хоче виправити тато, може, щось більше хоче дати.
Ти додати щось ще?
То ключі такі.
Зберкнижку 90-х років.
Збери книжку. А що то таке, Оля?
Та те, Івана, що воно тобі?
Не треба збери книжку.
Не те, ти ще й не знаєш, що таке отоварка. Я пам'ятаю, то той з беркнижкою, отоварку, все, що ой-ой. Так, не будемо про сумне. Де про наших батьків спитаюся нашої молодої, що даєте за своєю дочкою в придане? Квартиру, дачу, самоліт, участок на Мальдівах, що?
И хватит, пожалуй. Да? Говорю, подушки, хватит, пожалуй.
Де вона на тій подушці сидіти буде?
Ну що ти розумієш, п'єри дають, п'єри.
Невесту возьму, зачем приданое? Какая невеста? Хватит.
Ти ще щось зараз батько добавить.
Отдаю.
Подушки разом з фермою смердячими, все.
Оля, ну що ти не розумієш, дають.
І кожен чоловік, як то прийнято, прибрав свою жінку до весілля. Прибрав свою жінку, бо то якби мами дітей віддають, мами дітей женять, прибралися до весілля, бо то треба, щоб всі бачили, що то батьки молодих.
Боже, ай, дивись, як пасує спідниця. Спортивний стиль і спідниця, боже, красота.
То тепер трендово дуже, по-сучасному. І зараз переходимо, поаплодуйте, будь ласка, дивіться, які то красиві. І зараз приходимо до того щемливого моменту, коли мама і мама ідуть сюди. Ходіть, мама і мама, до мене, всі стоять на місці. Ходіть, мамо і мамо, сюди. Вставайте отак, як я стою. Батьки, підходьте кожен до своєї дружини. І зараз приходить той щемливий момент, коли молодята йдуть просити благословення у своїх батьків перед тим, як поєднати свої долі, бо без того ніяк. Благословляють у нас хлібом і медом. Хліб для того, щоб завжди був достаток, а мед для того, щоб життя було солодким. Підходьте, молодята, до батьків. Перш ніж просити благословення, молодята будуть кланятися батькам. Кланяйтеся, молодята, почекайте, не спішіть. Кланяйтеся перший раз батькам за те, що народили.
Кланяйтеся, молодята, батькам другий раз за те, що виростили. І кланяйтеся, молодята, батькам третій раз так, як би хотіли, щоб колись вам поклонилися ваші діти. То завжди так роблять низенько, а батьки в свою чергу говорять такі слова. Дарую вас, діти, цим даром Божим, щоб ви були здорові, як зима,
Дарую вас, діти, всім даром Божим, щоб ви були здорові, як зима, веселі, як весна, і щедрі, як осінь.
веселі, як весна, і щедрі, як осінь. Мама говорить такі слова, щоб не потребували ні хліба, ні солі, ні грошей,
Щоб не потребували ні хліба, ні солі, ні грошей. Ніколи, допоки жити буде. Не плач, моя зіронька.
Далі інші батьки.
Хай медовою рікою все життя вирує,
Все життя вирує, а лелека мандрівник
а лелека мандрівник сина подарує.
сина подарує. Доньку вам, як маків цвіт.
Доньку вам, як маків цвіт, на потіху мамі.
На потіху мамі.
Ну а скільки буде всіх, вирішуйте самі.
Вирішуйте самі. Не плачте, діти, то такий серйозний крок. Зараз, молодята, підходьте до батьків, ламайте хліб, макайте в мед і годуйте один одного, щоб ваше життя було таким солодким, як той мед. І щоб ви завжди вміли один одному сказати щось таке, що яке б, що б в житті не трапилося, але щоб ви могли один одному підсолодити.
Боже, але зголодніли, бідні.
Тут під ваші оплески порозламали цілий хліб, не просто вщипнули, оце по-нашому. Боже, як то файно! Але то буде пара, Боже, а які то діти будуть, батьки, не плачте. Хай дітки поїдять, то зголодніли, поки туди, поки сюди, поки фотосесія в снігах.
Бідна наречена.
Хай їсть, вона худенька, хай їсть, то їй треба. Тепер перекусили трохи. Хлібчик можна поставити на рушник. Молодята лишаються на місці. Молодята, лишайтеся на місці. Стійте тут, зараз сюди виходять дружба і дружка. Дружба і дружечка розстеляють рушник, але не спішіть вставати поки. Іваночка зараз трошки розкаже, рушник – це не просто атрибут. Що таке, Іванка, для нас вишиті рушники для українців?
Ну, колись давно рушничками прикрашали образи в хаті, ікони святі. І після цього дарували нареченим ці рушнички, і також вони були присутні на самому весіллі нареченого і нареченої. І обов'язково.